Я вважаю, що це було величезною перемогою, що на державному рівні ця стратегія була прийнята. Так? Якщо говорити з найважливішого, ще доходячи, переходячи до стратегічних цілей, то що тут визначено? Перше, в цій стратегії визначено нашу цільову аудиторію. Так, там, окрім того, що написано, що саме, власне, таке є державна ветеранська політика, що це задекларований, описаний державою відповідний підхід стосовно конкретно визначеної в цій же стратегії цільової аудиторії з визначеними заходами, як ця стратегія реалізовується, і відповідно з процедурою моніторингу і контролю, як контроль за реалізацією цієї стратегії буде відбуватися. Важливо, що в цій стратегії визначено, хто е, такі ветеран-ветеранка в Україні. Так, ви можете почитати, це там нічого нового немає, ми це давно проговорювали, що це учасники бойових дій, так, які е, учасники бойових дій, е, люди з інвалідністю, відповідно, особи з особливими заслугами перед батьківщиною, відповідно, які здійснювали відсіч агресії Російської Федерації, здійснювали захист нашої України. Це і є ветеранами, ну, визначенням ветеранів-ветеранок, що є в стратегії стосовно ветеранів і членів сімей. Тому це дві важливих речі. Описано, що таке ветеранська політика, і визначено нашу цільову аудиторію. Значить, щодо стратегічних цілей. Очевидно, що і ми з вами давно говорили, що однією з важливих стратегічних цілей ветеранської політики є відновлення людського капіталу. Пам'ятаємо, що у нас з демографією, пам'ятаємо, скільки людей у нас за кордоном, пам'ятаємо, що за експертними даними більше мільйона людей зараз в силах безпеки і оборони, за даними Міністерства у справах ветеранів офіційними, мільйон двісті у нас є в реєстрі учасників бойових дій, відповідно, тому для України, для її виживання, для економічної стійкості надзвичайно важливою є ця ціль збереження людського капіталу. Тому це є першою стратегічною ціллю, яка визначена в рамках цієї стратегії. З важливого, бачите на слайді, що відповідно до цієї стратегії координацію державної ветеранської політики, діяльності надавачів послуг, забезпечення доступності, можна там продовжувати визначення стандартів і так далі, визначено Міністерство у справах ветеранів. Власне, це зафіксовано також у цій стратегії.
Цією, значить, завданнями цієї цілі є, очевидно, відновлення здоров'я як фізичного, так і психічного. Ну і, відповідно, там далі ви в заходах побачите все детальніше, що має бути зроблено на виконання цієї цілі, на виконання цього завдання в частині відновлення фізичного і психічного здоров'я. Ну, це і медичні послуги, і доступ до медичних послуг, і пріоритизація, і додаткові медичні послуги. Ми знаємо, що в двадцять четвертому і в двадцять п'ятому році, відповідно, Міністерством охорони здоров'я спільно з Мінветом адвоковано і прийнято додаткові програми для ветеранів та членів їх родин, так, бо для всіх громадян ми в країні маємо пакет медичних гарантій, а додатково маємо певні програми, такі як стоматологія, да, зубопротезування, репродуктивне здоров'я, відповідно, до речі, програма до фінансування сімейних лікарів, які будуть і працюють з нашими ветеранами. На минулому вебінарі Вікторія Мілютіна більш детальніше на цьому зупинялася. Важливою компонентою, яка визначена в стратегії, є відновлення психічного здоров'я. Так? Це центри психічного здоров'я, це психосоціальна підтримка. Ви знаєте, що нормативно-правовим актом Мінветеранів, зокрема постановою тринадцять тридцять вісім, врегульовано три рівні надання психологічної допомоги. тринадцять тридцять вісім, запишіть собі, якщо захочете детальніше, почитайте собі. Там визначено перший рівень і другий рівень – це індивідуальна робота з надавачами послуг, які можуть контрактуватися Мінветом і відшкодовувати, відповідно, кошти за надання таких послуг. Це і надання допомоги третього рівня, це в закладах вже охорони здоров'я різної форми власності, від приватних до комунальних, державних, які є. І, власне, з цікавого, що нещодавно були прийняті зміни до тринадцять тридцять вісім, і вже граничні, гранична вартість вартості години, так, такої послуги сягає більше тисячі двохсот гривень. Це достатньо конкурентна вартість на ринку. От раніше, нагадаю, це було двісті сімдесят чотири. Тут треба подякувати Міністерству у справах ветеранів за оперативність і за прийняття змін до цієї постанови. Відповідно, фізкультурно-спортивна реабілітація. Ви теж бачите, наскільки активно розвивається ця сфера. Зокрема, зараз відбувається Invictus Games, і, власне, ми досить активно вже давно розвиваємо цю фізкультурно-спортивну реабілітацію. Ну і плюс не забуваємо, що у нас є адаптивні види спорту. Це не просто спорт, це окрема методика, це підготовлені тренери, це визначені види адаптивних, адаптивного спорту. Знаю, що Міністерство е, спорту та молоді теж залучено, вони навіть мали внести зміни в закон і визначити е, термін адаптивні види спорту. Треба уточнити, чи це у них відбулося. Значить, на виконання цієї цілі також людського капіталу у нас є освіта. А, так, я буду, буду правильно, підтримка. Угу.
Значить, освіта і працевлаштування. Ну, ми з вами проговорили вже під час стратегії переходу, це дуже важливі речі, тому що будь-яка людина, яка повертається з війни і втратила вже досить довгий час свої компетенції, її сфера розвивалася, поки людина розвивала, тому підвищення кваліфікації до навчання буде надважливим для усіх, для будь-якої сфери, я вважаю, від будівельника до бухгалтера, ай ті-спеціаліста чи вчителя. Тому тут важливо, що ця стратегія передбачає певні гарантії в освіті для ветеранів. Усіх рівнів: перша освіта, вища, профтехосвіта, неформальна освіта, до речі, визначена також в цій стратегії. Подивитись, почитаєте, але це однозначно зафіксовано там як пріоритет. Відповідно, працевлаштування – це завдання спільне з Державною службою зайнятості. Відповідно, теж питання взаємодії з працедавцями, стимулювання працедавців працевлаштовувати ветеранів, але не лише. Те, що ми зараз бачимо, є проактивний запит на працевлаштування з навчанням за кошт самих працедавців, тобто вони зацікавлені у працевлаштуванні наших ветеранів. Це теж зафіксовано як захід на виконання стратегічної цілі відновлення людського капіталу цієї стратегії. Дивіться, з важливого, з дуже важливого, те, що в цій стратегії зафіксовано підтримка членів сімей. Ви знаєте, що вперше, або не знаєте, то я вам розкажу, що вперше ця стратегія визначає окрему цільову аудиторію, крім ветеранів-ветеранок, це члени сімей. Так? І ця стратегія передбачає певні завдання усім гравцям усіх рівнів забезпечити, наприклад, доступ до відновлення здоров'я і фізичного, і психічного, і до реабілітаційних послуг не лише самим ветеранам-ветеранкам, а й членам їх родин. Друге, що тут передбачено, це освіта для дітей-ветеранів, починаючи від дошкільної, завершуючи вищою освітою для дітей-ветеранів. Я знаю, що навіть була ідея наприкінці минулого року стосовно стипендій для дітей-ветеранів. Я думаю, що це теж відбулося на етапі виконання цієї стратегії, відповідно, бо вона була затверджена, прийнята в листопаді. От, ну, є блок по державним гарантіям, відповідно, це пенсії, різні види підтримки, пільги, житлові програми. Тут сфокусовано на те, що в заходах підіть, почитайте більш детальніше, бо тут з цікавого передбачено нові заходи на виконання якраз цієї гарантії по забезпеченню житлом. І іпотеку, і відшкодування за оренду, і тимчасове проживання, відповідно. Тобто це ті нові речі, які, я сподіваюся, ну, вже частина з'явилися і з'являться ще на виконання цієї, власне, стратегії.
От, е, другою стратегічною ціллю є повага та вшанування, так, і е, нова політика пам'яті. Тут з важливого, що поставлена задача розробки почесного поховання загиблих, померлих ветеранів, ветеранок, відповідно, в тому числі на Національному військовому меморіальному кладовищі, от, оформлення кладовища секторів е, в громадах і е, запровадження в кожній громаді відповідної програми, аналогічної на виконання цієї державної стратегії. Теж подивитись, там детальніше можна почитати. Також з цікавого, що тут уже визначено заходи стосовно розбудови системи поваги, гідного ставлення, тобто заакцентовано, що ця стратегічна ціль повага та вшанування пам'яті стосується стосовно вшанування тих, хто повернувся на щиті або померлих наших ветеранів, ветеранок, і, власне, повага для живих, тих, хто, на щастя, повернувся і повернеться живими, як, яким чином це має відбуватися. Ну і, власне, третя стратегічна ціль, бо мушу прискорюватись, нам вже, напевно, треба, там у нас є якісь питання, є питання ще повідповідати на питання.
Да, трохи є.
Це третя ціль, це визнання участі ветеранів, ветеранок у забезпеченні національної безпеки і обороноздатності. Я тут рухаюсь далі. Це стратегічна ціль номер три.
Переключи.
Я переключила. Значить, вона визначає завдання стосовно захисту інтересів тих ветеранів-ветеранок, які, власне, проходять службу у військовому резерві. Так? Це треба враховувати, що частина людей, які повернуться, вони повернуться назавжди у цивільне життя, тобто ті, які або за віком, або за станом здоров'я не зможуть повернутися назад до служби, а частина людей, і це буде більша частина людей, повернеться і вони будуть резервістами. Тобто держава поставила собі завдання в цій стратегії розробити певну систему захисту інтересів і, зокрема, проаналізувати вплив на добробут тих людей, які не повернуться повноцінно до цивільного життя, а будуть в резерві. А важливою задачею там в стратегії теж побачите, як перечитаєте, є участь ветеранів, їх сімей в підготовці національного спротиву. Там визначено завдання, до речі, в тих центрах, які будуть займатися розбудовою системи спротиву, укомплектовувати посади інструкторів якраз з числа ветеранів-ветеранок, і це завдання визначено на виконання цієї стратегічної цілі номер три по безпеці і обороні. Так? Ну і, власне, якраз участь ветеранів і ветеранок в навчальних процесах. Ви знаєте, що ми переходимо до системи якраз військової підготовки в вузах, і це теж є завданням зараз до тих, хто буде впроваджувати нову цю систему щодо залучення ветеранів-ветеранок до викладання цієї військової підготовки. Це теж є ще одним завданням на виконання цієї стратегії.